Вітаю, ви дивитеся деталі на часі. Після збільшення мінімальної зарплатні змінилися і основні штрафи. Наскільки виросли стягнення, які підприємства перевірятимуть спеціалісти Держпраці та про проблеми працівників говоримо сьогодні із начальником управління Держпраці у Закарпатській області Богданом Дорошем. Вітаю вас.
Вітаю.
Перш за все про зміни в трудовому законодавстві. Окресліть головні про розміри штрафів і випадки, коли їх накладатимуть.
Ну, зараз це питання якраз актуальне і на слуху, тому що з 1 січня цього року внесені зміни у трудове законодавство. Зокрема, збільшено мінімальну заробітну плату до рівня 3200. І, як ви вже вказали, в зв'язку з тим також і внесені зміни до статті 265 Кодексу законів про працю, зокрема, встановлена фінансова відповідальність за порушення законодавства про працю. Суттєво збільшилися штрафи за порушення законодавства про працю.
Якісь цифри наведіть, будь ласка.
Ну, цифри від 3200 до 320 тисяч. За різні порушення встановлена різна фінансова відповідальність.
За що найбільш така серйозна фінансова відповідальність?
Ну, найбільша відповідальність – це за фактичний допуск працівника без оформлення трудового договору, тобто нелегальний працівник. Це оформлення працівника на неповний робочий час, а фактичне виконання роботи його повний робочий час, який встановлений на підприємстві, і також виплата заробітної плати без нарахування та виплати єдиного соціального внеску. За це передбачено 96 тисяч гривень за одного працівника, стосовно якого допущено таке порушення. Ну і за всі ці порушення, якщо проводиться перевірка і суб'єкт господарювання не допустив нас до проведення перевірки, підставою якої стали от всі ці порушення, які я перечислив, за це передбачена фінансова відповідальність на суб'єкта господарювання в розмірі 320 тисяч штрафів. Ну, крім цього, є передбачена фінансова відповідальність у розмірі 32 тисяч, це за порушення встановлених строків виплати, перепрошую, за порушення встановлених строків виплати 9600, а за порушення недотримання, тобто мінімальних соціальних державних гарантій в оплаті праці, це 32 тисячі. Також 32 тисячі гривень передбачено за Недотримання встановлених законом гарантій стосовно працівників, які здійснюють свій обов'язок, здійснюють обов'язок відповідно до закону про військовий обов'язок, згідно закону про військову, про альтернативну службу і також про закону про мобілізацію. Це 32 тисячі на кожного працівника, стосовно якого допущено порушення.
Як тепер здійснюються перевірки? Ваша служба чи не єдина, на перевірки якої не накладений мораторій? Підприємці вже злегка шоковані, мовляв, тепер до них прийдуть контролюючі органи.
Ну, ми прийдемо в першу чергу на перевірку туди, де буде підстава йти, це в першу чергу. А дійсно, як ви сказали, чи не єдина служба, ну не можу я так казати, тому що закон про мораторій визначено контролюючі органи, на яких він поширюється, на держпраці не поширюється закон про мораторій. Тобто ми будемо здійснювати перевірки у встановленому законодавством порядку. Ну, зокрема, перевірки щодо трудового порушення трудового законодавства у нас проводяться на підставі звернень. І вже, на жаль, вже почали до нас надходити звернення. Проаналізувавши їх, можна сказати, що в деякій мірі вони ще завчасні, передчасні, тому що оплата за попередній місяць, тобто за січень, згідно законодавства, може проводитися до 7 лютого, але вже працівники до нас звертаються через урядову гарячу лінію і в письмовому виді про те, що порушено якраз їхні права в частині дотримання мінімальної заробітної плати. Але ми всі перевірки погоджуємо із центральним органом виконавчої влади нашим, це Держпраці, і будемо реагувати відповідним чином.
А як часто мають здійснюватися такі перевірки? І це будуть тільки незаплановані чи якийсь список?
Це будуть, як ви сказали, не заплановані, а точніше це позапланові перевірки. Здійснюються за зверненнями громадян, юридичних, фізичних, все згідно законодавства. Але перевірки позапланові. Є підстава, буде перевірка. Ну, хочу ще додати, якраз зараз у нас на виконання протокольного рішення віце-прем'єр-міністра Розенка в області розпорядженням губернатора утворена міжвідомча робоча група, яка якраз завдання якої моніторити от ці порушення і в першу чергу не допускати. Ну, що хочу сказати, не допускати, це якби превентивний такий захід буде здійснювати ця група, але управління Держпраці, крім своєї наглядової діяльності, один із таких Засобів впливу. В нас є превентивна робота. Ми здійснюємо превентивну роботу. Ми проводимо, от буквально сьогодні в нас в Перечині проведений семінар із роботодавцями, який організувала райдержадміністрація. Такі семінари проводяться по всій області, на яких ми пояснюємо роботодавцям вимоги законодавства і новації в законодавстві трудовому. І таким чином стараємося попередити порушення оці, настроїти роботодавців на дотримання законодавства і щоб не порушувалося.
А все-таки як розходяться ваші повноваження, наприклад, із тими ж податківцями, вони теж займаються проблемами нелегальних працівників?
Зрозуміло. Ну, не розходяться, вони наоборот, ми між управлінням, головним управлінням ДФС, головним управлінням Пенсійного фонду України і управлінням Держпраці у нас в минулому році заключена тристороння угода по співпраці. В рамках цієї угоди ми працюємо. Якраз це питання дотримання мінімальної заробітної плати. Ми спільно з цими органами працюємо, в тому числі і в складі міжвідомчої робочої групи.
А ви не дублюєте повноваження фактично?
Ні, законодавством заборонено дублювання функцій і повноважень контролюючих органів. Ми перевіряємо дотримання законодавства про працю, податкова ДФС контролює свої питання щодо оподаткування.
Але просто, от, дивіться, зараз виглядає направду, наче на одного підприємця дуже багато різних органів, які будуть його перевіряти, можуть його перевіряти. От наскільки це правильно і, власне, чи не буде це певним таким тиском і залякуванням у тих же підприємців?
Ну, як я вже раніше сказав, ми будемо перевіряти і проводимо перевірки тільки там, де є підстава, тобто є звернення. І якщо сумлінний роботодавець дотримується законодавства, ми не будемо до нього йти і не будемо його лякати. Якраз доречно, от раніше ви прозвучало у вас, що є вже такі дзвіночки, да, перші, що будемо залякувати. От для прикладу, сьогодні повернувся начальник відділу із семінару в Перечині, і там ажіотаж вже такий пройшов, що управління Держпраці перевіряє Перечинський район. Запевняю, нікого ми не перевіряємо і ще раз кажу, перевіряти будемо тільки там, де є потреба.
Угу. Ну, а зараз скільки людей в Закарпатті працює нелегально, ну хоча б приблизні цифри?
Ну, якби ми знали, хто і де працює нелегально, ми би боролися і, думаю, ми би навели порядок в цьому плані. Точно сказати не можу, але є всеукраїнська статистика, яка озвучена В Кабміні, в уряді. Це біля 26 мільйонів у нас зараз працездатного населення. І, на жаль, офіційно в нас легально працює біля 10 мільйонів в Україні. Це загальноукраїнська така статистика. В нас такої статистики немає по регіону, не можу сказати.
А все ж таки, як підприємець має переконатися, що перед ним справді спеціаліст управління держпраці, що це офіційна перевірка? Ви розповідали, що багато псевдоінспекторів зараз є.
На жаль, і на нашому сайті хочу, користуючись нагодою, запросити всіх роботодавців, і не тільки роботодавців, і працівників, відвідувати наш сайт, сайт управління Держпраці у Закарпатській області, де є всі роз'яснення. І буквально декілька днів тому назад розміщено таке застереження, тому що є вже факти в Львівській області, в Полтавській області, порядка 5 областей вже, де діють вже шахраї, прикриваючись інспекторами управлінь Держпраці, вони користуються от цією ситуацією, яка склалася в Україні, цими штрафами великими, які накладаються за порушення законодавства, і проводять от такі перевірки. Ну, хочу що сказати. По-перше, працівник, державний інспектор управління Держпраці має мати відповідне посвідчення особи, повинен мати направлення, обов'язково направлення з мокрою печаткою управління Держпраці. Ну і якщо до вас прийшов інспектор, представився інспектором управління Держпраці, прошу звертатися в першу чергу до нас в управління Держпраці на телефон 20803. Завжди ми зможемо підтвердити, інспектор це наш чи не інспектор, і не допустити.
Але, як я розумію, інспектори зобов'язані пред'являти це, про що ви розповіли.
Зобов'язані. Згідно закону про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, працівники контролюючих органів зобов'язані мати біля себе обов'язково мати посвідчення особи, посвідчення встановленого зразка управління Держпраці за моїм підписом, повинні мати направлення, підставу для проведення перевірки, копію підстави, копію листа, звернення, яка стала підставою. Повинні зафіксувати свою перевірку у спеціальному журналі, якщо такий є в наявності у суб'єкта господарювання, оці моменти мають обов'язково мати місце.
Ну і від таких питань до роботодавців, до питань самих працівників. На які порушення умов праці зараз найчастіше вже скаржаться закарпатці?
Ну, щодо от буквально за півмісяця, які прийшли до нас звернення, це звернення про те, що працівників змушують переходити на 0,5 ставки на 0,5 через збільшення окладу.
Це через збільшення зарплати.
Працівників звільняють, є такі моменти, звільняють із займаних посад, тому що знову ж таки піднялася. І про те, що не дотримується мінімальна заробітна плата. Оці три моменти мають місце. Ну, хочу щодо 0,5 оклада, 0,5, 0,9 було місце, що якщо працівник може, якщо працівник фактично добровільно він уклав таку угоду із роботодавцем, добровільно погодився виконувати роботу на 0,5 оклада, тобто разом з тим він має це виконувати. Якщо працівник виконує роботу на цілу ставку, на цілу норму, тоді це є порушення законодавства і 96 тисяч штраф за таке.
Що робити працівникам, якщо їхні права порушують, наприклад, затримують зарплатню чи не дають відпускні? Куди звертатися і чи не буде це загрозою для їхньої нормальної роботи, для роботи самих працівників? Ну, все-таки багато хто боїться втратити своє робоче місце.
На жаль, це дуже проблематичне питання, яке має місце у нас, так, але хочу також запевнити, що працівник в першу чергу має бути зацікавлений в тому, адже легальна праця, легальний заробіток – це в першу чергу його гарантія в майбутньому, гарантія належної і відповідної пенсії. І не потрібно, ну що можу сказати, не потрібно цього боятися. Якщо працівник буде звільнений, ну знову ж таки звертатися до управління держпраці, якщо буде незаконно звільнений.
Тобто я працівник, мої права порушили, припустимо, я маю звертатися якось особисто приходити в якийсь кабінет, писати кудись листи, телефонувати кудись. І чи скажуть моєму роботодавцю, що це саме я звернулася, от що така от проблема?
Ну, сказати ми зобов'язані, тому що законодавство у нас є закон про звернення громадян, заборонено розглядати, ну не заборонено, а не розглядаються анонімні звернення, тільки звернення мають бути належно оформлені, тільки такі звернення розглядаються. Ну, а як я раніше вже казав, сказати ми зобов'язані, тому що це звернення є підставою для проведення перевірки, і ми повинні показати йому копію. Повинні показати оригінал, надати копію такого звернення.
Чи можете ви розповісти про якісь такі уже серйозні порушення, які ви вже зафіксували після певних перевірок?
Ну, як я вже сказав, ми ще не зафіксували, тому що немає ще потреби.
Не звертаються люди?
Закінчиться січень, звертаються, але це є передчасні. Закінчиться січень, пройде 7 лютого, тоді ми будемо реагувати, тоді будемо вже фіксувати якісь конкретні порушення, якщо такі будуть.
Все-таки, чи будуть якісь і планові перевірки, крім позапланових, можливо, найбільших підприємств, все-таки воно потрібно, коли саме, як саме це буде відбуватися?
Планові перевірки у нас проводяться згідно плану перевірок, який затверджений і Мінрегіоном, Мінекономрозвитку, вибачаюсь.
Знаходиться у нас на сайті в рубриці «Заплановані та поточні заходи» весь перелік підприємств, які заплановані до перевірок на 2017 рік.
Ну, зараз так приблизно це найбільші підприємства якісь, так, у Закарпатті?
Не тільки найбільші. У нас критерії оцінювання щодо проведення перевірок – це є степінь ризику. В першу чергу ми включаємо в перевірки це високий степень ризику, це великі підприємства, які виконують роботи з підвищеною небезпекою, експлуатують обладнання підвищеної небезпеки. І такі перевірки проводяться не частіше раз у 2 роки таких підприємств. Слідуюча категорія – це підприємства, суб'єкти господарювання середнього степеня ризику раз у 3 роки і незначний степень ризику раз у 5 років.
Зрозуміло, дякую вам за розмову.
Дякую також.
Упевнена, що ця інформація згодиться і роботодавцям, і працівникам. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі 21-го.